Дорогі брати і сестри, стоїмо перед дверима ювілейного року, які ось-ось відчиняться, і перше, що у цьому особливому часі відзначатимемо, то це прихід на землю Месії. Святіший Отець Бенедикт XVI дуже влучно поєднував тайну воплочення Божого Сина з чеснотою надії, якій присвячений 2025 рік. Понтифік казав: «У Різдво Христове наш дух відкривається на надію, коли споглядає Божу славу, приховану в убогості дитяти, сповитого в пелюшки і покладеного в яслах. Це Створитель світу, принижений до безсилля новонародженого. Прийняття цього парадоксу, парадоксу Божого народження, це відкриття правди, яка робить нас вільними, і любові, яка перемінює існування. У Вифлеємську ніч Спаситель став одним із нас, щоб товаришувати нам на зрадливих дорогах історії. Піднесімо руку, яку до нас простягає. Це рука, яка нічого не хоче забрати від нас, лише давати. Заохочені словами Святішого Отця, відкриймося на Господнє благословення, яким Він прагне нас супроводжувати у житті, а також на інші благодаті, якими хоче нас обдарувати, втім, на довго очікуваний і так жданий мир. Плекаймо в своїх серцях нерозривно пов'язані між собою чесноти надії та любові. Проявляймо турботу, співчуття, любов бідним, душевно та телісно терплячим, страждаючим від трагічних наслідків війни, і допомагаймо їм. Нехай надія та любов зміцнюють у нас віру в Еммануїла, який приходить, щоб бути Богом з нами. Приєднаймося до співу небесного війська, який вперше пролунав у Вифлеємі понад 2000 років тому. Та хвалімо Господа і проголошуймо: Слава вовишніх Богу, а на землі мир людям Його вподобання.